Вітаю всіх глядачів каналу Нівроку. З вами Романюк Анна. Сьогодні ми з Владиславом Романовичем, колишнім вчителем фізкультури, поговоримо на тему «Обрати роботу в школі дорівнює обрати виживання» або чому молодь не хоче працювати у школі. Професія вчителя колись вважалась престижною і шанованою. Сьогодні ж усе більше молодих спеціалістів або не хочуть іти до школи, або залишають її вже після кількох років роботи. Низькі зарплати, перевантаження, паперова бюрократія і байдужість системи – реальність, з якою стикаються молоді педагоги. Отож, чому ви вирішили стати вчителем?
Вчителем я вирішив стати в першу чергу через те, що мені було цікаво працювати з дітьми, і навчався я на тренера, мені потрібен був якийсь старт для того, щоб взагалі зрозуміти, попрактикуватися, що це таке, що таке викладати фізичну культуру, що таке взагалі розуміти процес сам, як реагують діти, яке навантаження підбирати, чи можна просто взяти, наприклад, готові уроки і провести, чи треба прямо креативити і дивитися, чи це окей.
Якими були ваші очікування перед тим, як прийти працювати у школу?
Мені було страшно. Мені було страшно через те, що я не знав, чи я зможу, чи я проведу, я був не впевнений, чи вийде у мене діти нові. Хоч дітей було не так багато, але все рівно вони нові, було взагалі цікаво зрозуміти їхню психологію, от які вони є, що кожен з них це зовсім різна особистість, що вони один з одним комунікують, і це зазвичай може заважати уроку, як створювати дисципліну і що таке недисциплінованість. Ось що я зрозумів за весь час роботи.
Які труднощі виникають у молодого вчителя вже на початку?
Перше, що я скажу, це саме проблеми з дисципліною. Ну, саме на початку, напевно, коли тебе ще учні не знають, вони нормально до тебе ставляться, потім, коли вони звикають, ти можеш десь дати слабинку, десь там бути добрим, наприклад, і вони можуть цим скористуватися, потім будуть пробувати тебе далі брати на понт, типу там старатися зробити так, як хочуть вони, типу старатися там турбуватися і тому подібне. Ось, і я думаю, що треба саме підтримувати той самий рівень дисципліни, і тоді все буде окей.
А як реагують колеги та адміністрація на молодих спеціалістів?
Я думаю, що вони реагують з, як це сказати правильно, з неповною довірою. Чому? Тому що нова людина, людина зовсім не має досвіду, людина буде пробувати. Так, можна по спілкуванню з людиною зрозуміти, яка вона загалом, але все ж я думаю, що вони також переживають, щоб вони взяли правильну людину на цю роботу і тому подібне. Я так думаю.
Коли ви зрозуміли, що робота в школі – це не про педагогіку, а про виживання?
Я думаю, все впиралося в те, що дуже великий ресурс йде саме на роботу з дітьми, якщо ти хочеш якісно пропрацювати, все якісно все зробити, вкластися в цю роботу, і вона оплачується слабо, тому що, знову ж таки, ціни ростуть, і не можна просто взяти і жити з комфортом, працюючи на роботі, навіть якщо вона є улюбленою.
Скільки насправді отримує молодий вчитель?
Я думаю, щось близько 150 доларів. Можливо, трошки більше. Можливо.
Система освіти в Україні – це про розвиток чи про контроль?
Я думаю, що зараз вже, напевно, якщо все буде окей, я думаю про розвиток. Зараз вже. А контроль, можливо, ну, воно було, напевно, раніше про контроль, я так думаю.
Ви відчували, що вам довіряють як фахівцю, чи все вирішувалось згори?
Спочатку підтримка, потім тиск.
Чи були моменти, які, на вашу думку, схожі на бюрократію, коли ви працювали?
Я некомпетентний в цьому питанні.
На вашу думку, хто винен, що молодь не хоче йти в освіту? Держава, школа чи сама молодь?
Я думаю, що молодь теж винна. Чому? Тому що у них інші пріоритети, інші, можливо, якісь бажання, настанови інші, тому вони не хочуть іти працювати молодим спеціалістом. Я думаю, що все ж таки, напевно, це. Тому що якщо ти любиш свою роботу, то ти підеш, ну, в будь-якому разі на неї. Я так гадаю.
Що було останньою краплею перед тим, як піти?
Я думаю, що все ж було саме те, що втратився інтерес до роботи.
Як змінилось ваше ставлення до школи після звільнення?
Я зрозумів систему освіти, що це таке взагалі і для чого це. Тобто, як все працює, можливо.
Якщо б система реально змінилася, ви б повернулися?
Ні.
Отож, бліц, школа – це
Контроль.
похвала чи дисципліна?
Дисципліна.
Бюрократія чи творчість?
Творчість.
Учитель сьогодні – герой чи заручник системи?
Герой.
Повернутися в школу так чи ні за що?
Ні за що.
Можливо, ви хочете додати щось від себе?
Той, хто хоче спробувати себе молодим спеціалістом, я думаю, що йому варто. Чому? Тому що він може як закохатись в професію, так і не закохатись.
Сьогодні ми поспілкувалися з Владиславом Романовичем, колишнім учителем фізкультури. З вами була Романюк Анна для каналу Нівроку.